Бідний зайчик Катерина Перелісна. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок. Сніг лапками розгрібати і корінці там шукати. Аби кори трохи згризти, ой, як хоче зайчик їсти. Гостює в нас зима. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок, танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В берлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.